23 червня працівники Державної служби України відзначають своє професійне свято, започатковане у 2003 році. З цієї нагоди, в районному будинку культури міста Калуша відбулись урочистості. В цей день було багато теплих слів, побажань, настанов та нагород. На святкуваннях побували і наші кореспонденти. Державна служба сьогодні є цілком розвиненою державною інституцією, без якої неможливий соціально-економічний розвиток країни. Державний службовець несе подвійну відповідальність за стан справ у суспільстві. Це нелегка праця, яка потребує самовідданості бажання служити людям. Саме від фаховості держслужбовця. Та його ставлення до своїх обов'язків залежить успіх нашої держави, зазначив у своєму привітальному слові. Федір Вовк. Із здобуттям Україною незалежності поняття державної служби набуло принципово нового значення, адже саме діяльність державних службовців, як посередників між владою і народом, мала винятково важливе значення в розбудові державності. Бути представником держави це не лише висока честь, але й велика відповідальність. Суспільство очікує від державного службовця компетентності, ініціативи та відповідального ставлення до виконання своїх службових обов'язків. Від наших щоденних зусиль, фаховості та сумління значною мірою залежить ефективність вирішення економічних та соціальних завдань в районі, а відтак і довіра людей до влади їхня впевненість у завтрашньому дні у своєму виступі. Голова районної ради Василь Дзунзе пригадав роки становлення державності, коли держслужбовцям не виплачували зарплату, але вони виконували свої професійні обов'язки на високому рівні. Держава наша Україна молода, порівняно 22 й рік. Це зовсім юний вік, і ми пережили багато. І з такої могутньої я би сказав республіки Україна, яка була в складі радянського союзу. Ми отримали в результаті незалежності руйнівну економіку, але ми отримали незалежність. Ми отримали волю, ми отримали майбутнє і вірю в майбутнє. І ми бачимо все одно, що ми йдемо вперед. Нам незалежність дала волю, дала можливість розвиватися, самооподілятися. І це завдяки, напевно, тій команді державних службовців. Які добросовісно виконують, і ви добросовісно виконати свої обов'язки на превеликий жаль ще при низькій заробітній платі, я хочу від цього депутатського корпусу, від своїх заступників привітати вас, усіх із вашим святом професійним, побажати вам міцного здоров'я, побажати вам віри в краще майбутнє, що у вас буде краща заробна плата. Я в цьому переконаний сімейного вам тепла, затишку, щоб у вас завжди вдома Підтримували, розуміли з нагоди професійного свята держслужбовців Калуського району було нагороджено грамотами, подяками та вручено грошові премії. На запам'ятається винуватцям свята і веселий сюрприз, підготовлений Центром соціальних служб сім'ї, дітей та молоді, під час якого всі присутні мали можливість життєві імпровізації почути про що ж мріють чиновники Каловського району. Приємно відзначити, що ведучими сята виступили заступник голови райдержадміністрації Оля Крупіта та керуючий відділенням ВТБ банку Павло Коваль. Піднесеності та святковості додавали чудові художні номери, організовані відділом культури Каловської РДА.